Всім привіт, мої підписники! Я вас знову, як завжди, радий бачити у новому відосі з нашими прекрасними опозитними мотоциклами. Ну і сьогоднішній відос у нас буде саме з цим прекрасним Дніпр МТ 10-36 скрамблером, якого я у попередніх серіях перероблював під скрамблера і переварював цю, власне кажучи, раму, в якій і заключається його вигляд. Вигляд зроблений під скрамблера. Посилання на попереднє відео з цим мотоциклом я залишу в описі під відео. Обов'язково подивіться, як він виглядав на самому початку, як він виглядає зараз. І як ви можете замітити, він абсолютно пустий. Тут є більша частина запчастин на моторі і гола рама, бак, вилка, колеса і, в принципі, все. Проводки тут немає, тільки там декілька дротів було і одна лише маса. Ну і також тут є, звісно, генератор, тільки не зрозуміло, чи він ще працює. Але ми це подивимось в майбутньому і перевіримо. Якщо то, то відремонтуємо. Сьогодні ми будемо займатися саме проводкою і вже, я думаю, якщо встигнемо, то підготуємо його хоча б на декілька відсотків до першого запуску і навіть виїзду. Подивимось, що тут всередині мотору, чи можна його заводити на ось цих циліндрах, головках, чи воно буде робити і чи воно не розлетиться, коли ми його заведемо. Підготуємо його просто до першого безпечного запуску, а не так, як в мене було з К-750, що він у мене заклинив у попередній серії. Обов'язково переходьте та дивіться, дуже цікаво було. Тому ось це все ми сьогодні будемо робити. А ви обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь на канал, я дуже вам вдячний за 4000 підписників. Давайте зробимо вже і 5000 підписників, тоді вже буде набагато легше, набагато цікавіше і в мене буде більше мотивації займатися цими опозитними мотоциклами. Також пишіть комент в мою підтримку для того, щоб мене також підтримати і підвищити мою мотивацію. Я всім дуже вдячний за те, що ви зайшли подивитися. Давайте починати відос. Тут у нас є камера і, можливо, вона навіть ціла, просто з часом вона повністю спустилася. Тому давайте спробуємо накачати. І тоді, коли будемо робити переднє колесо, за весь цей час подивимось, чи вона у нас не спустить. Якщо спустить, тоді вже замінимо ще одну нову камеру.
І так, поки я розбирався з переднім колесом, заднє вже конкретно так підспустило, тому його доведеться також знімати і ставити туди нову камеру. Угу. У нас лопнув молоток. Прекрасно. Так, ледве розібрався я вже з цим колесом, все-таки поставив сюди те, що дали в комплекті з цим мотоциклом, і тільки завтулив його, поставив підшипники, але виявилося, що тут у нас ось така гуля. Два колеса вже стоїть, і цей мотоцикл вже має неабиякий вигляд на накачаних колесах. Вже він такий високий і видно, що воно з себе взагалі представляє. На підножці він конкретно високий, але якщо опустити, то буде трішки нижчий. Ну, в принципі, так як я й хотів. А тепер перейдемо до нашої проводки. Ось в мене тут є на стоп ця жабка чи лягушка. Маса також з 10-36 цього скрамблера. Власне кажучи, це і є вся її проводка. Ось тут декілька ще проводів ось ішло. І, в принципі, все. Далі тут ось така чудова новенька релюшка від телеграм-каналу Дніпро КНЗ Aesthetics. Обов'язково переходьте та оформляйте підписочку, щоб не регулювати, а поставити таку маленьку релюшечку і зарядочка все була як має бути. І вже далі саме цікаве, ось основна проводка. Цю проводку я купував, замовляв і трішки мене з нею підманули, тому що в лампочках, ну ось цих немає лампочок, тобто чисто патрони від них, він повиймав їх, хоч на фото вони були. Вона в дуже такому страшному стані, я не впевнений, що вона працювала, що тут все з нею нормально, хоч власник казав, що все з нею окей. Тут, ну, просто все гниле. Коротше, половина проводів просто ось відривані, без клем, без нічого, абсолютно просто їх відривали і тим самим знімали з мотоцикла, я так зрозумів. І нічого не підписано, тому нам потрібно ще розібратися, що до чого взагалі тут іде. Поставити клеми, все її перебрати, передзвонити, подивитися, чи немає тут ніде обривів. І І, в принципі, все. І можна установити на мотоцикл і надіятися, що вона буде працювати. Тому давайте приступати. Для початку все відмиємо, в бензинчику витримо, щоб провода всі були чисті і можна було їх нормально роздивитись, так як якщо вони будуть грязні, тут можна не зрозуміти, який це провід, якого кольору. Тому давайте її мити для початку. Та знімемо ось це реле, тут все відкрутимо лишнє і помиємо. Виявив, що тут є ось такий чорний, він був просто замотаний всередину в цю змотку, і також червоний провід були замотані просто всередину проводки. Один ось червоний такий тут зачищений, ізоляції не було, і він ішов на цю лягушку, на стоп. І зараз я хочу продзвонити, до кудова йдуть ось ці провода, чорний і червоний, бо вони просто були тут замотані, нікуди не підключені, і мені це дуже цікаво. Давайте подивимось. Включаю мультиметр на прозвонку і притуляю один кінець провода і шукаю, де би він міг вийти. Опана. І от, це від генератора, я так зрозумів, ось тут два в кучі, і ось він чогось тут обірваний. Чого воно так, я не знаю. Ось тут два червоних провода з'єднані в один і йдуть, схоже на те, що до пульта. І ось тут чомусь вони просто всі перемотані. Тут от оголений, переламаний, ще один зелений оголений, чорний, тут ізоляція поломана, пробита. Коротше, повний капець. Тут роботи дуже багато. Я так і знав, що мені приїде така от проводка. Давайте оце от, що ми розмотали, почистимо, приклеїмо до нього скотч і понадписуємо, що до чого йде.
Тут я вже відмив і підписав, що це на лягушку, тобто на стоп. А тут у нас виходить, іде воно вже до стопа, хоча трошки не йде, напевно. Щось я тут наплутав, оце, напевно, що до стопа. І звідси виходить, іде в нас все до заднього стопа, і від заднього вже, дивлячись на це, йде на коляску ось. Габарит, стоп і поворотник. Тому ми його можемо тут все від'єднати, так як в нас коляски не буде і воно нам тут не потрібне. Від'єднати провода від блоку запобіжників у нас, судячи з цього всього, не вийде, бо болти так позакисали, що просто капець.
3 days later.
І так, я знову в гаражі і нарешті розібрався хоча б трішки з проводкою. Зараз я вам покажу, що ж тут в мене вийшло. От така вона тут красива, більш-менш така, <laughs> порівняно з тим, що було. Все повідчищав, все абсолютно тут чітке, і я думаю, буде хороший контакт. Залишились тут деякі такі нюанси, як замінити ось ці фішки до замка, оце все. І, в принципі, все. А так то воно красиве, все позаізольовано, ніде обривів ніяких немає, все прозвонив. Розібрався я з цим генератором, що до чого йде. Зараз десь тільки воно от ось тут. Отак воно чітко вийшло. І оцей от червоний ще я не впевнений, що він має бути, але спробуємо його підключити трішки пізніше. Підключимо спочатку те, що я вже зробив до генератора, подивимося, чи працює, тоді накинемо цього провода і подивимося, що буде, чи щось загориться, чи ні. Так як він йде ось сюди, то виходить, що він тут по-любому має бути до чогось підключено. Далі треба буде вже чекати лампочки, це все, і ставити на самого скрамблера. А перед цим давайте вже нарешті вскриємо його, подивимось, що ж там всередині робиться. Нагадаю, що моторчик провертається. Ой, тільки щось трошки заглючив, ну нічого страшного, то коробочка.
О, опа, пошло. Провертається, компресія така собі типу є, тому, в принципі, піде. Коротше, знімемо головки, циліндри, подивимось, що там всередині, чи воно все не розбите. Також заглянемо через оці отвори всередину, подивимося, чи там ніякий колінвал не розбитий, що все нормально. Тоді дозберемо цю головку. Все поставимо, зберемо типу моторчика, далі запалювання і поставимо проводку і, в принципі, запустимо. До коробки я також лізти не буду, тільки залю мастило, якщо його там немає, і все. І тоді можна буде спробувати його завести. Карбюратори я ще не знаю, які сюди поставлю. Більш за все ПВКшки зразу поставимо, щоб все було нормально і воно нормально запустилося. І так, момент істини. Трішки довелось попрацювати молоточком з брусочком. І опа! Знялось! І так, тут повний капець. Оце то да. А тут що у нас? Іржа. Ого, поршень навіть не шатається. І ковзає добре. Коротше, можливо, воно ще буде в нас жити навіть. Ось так воно тут виглядає по-страшному просто. Нічого страшного. Опа. О, та ви що? Та він ще жити буде, хлопці, він реально ще жити буде. Я шокований. Повезло, повезло. Поршеньку тут капець. Не знаю тільки чому, а циліндр ще такий живенький. Хоча зараз ми його помиємо і тоді вже буде видно. Подивіться на поршня. Тут конкретний капець робиться. Ніби по циліндру все нормально, кольця також. Якби більш-менш ніде нічого не задерло, все окей. Можливо, це не від нього навіть поршень, просто поставили його на цей циліндр, на ці кольця, і він на іншому моторі конкретно постраждав, походу вилетіли якісь кольця, його так задерло. А на цьому моторі все було нормально. Так, алюмінієва прокладочка стоїть, подивіться, перший раз таке бачу взагалі. Опа. Прикольно. Я люфта не відчуваю. Коротше, немає люфта навіть. Оце то да, та він живенький конкретно. Капець, його тільки перебрати. Круто, нам повезло. Давайте тепер перейдемо до правої частини моторчика.
Водичка відійшла. Ха-ха. Головка відійшла вже і побігла вода. Ой-ой-ой, оце то там, походу, тут капець. Опа, ну, хо-хо-хо! Оце то там води пішло. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, ще й руку об цю подставочку влупив. І так ще й вилетіло со свістом, це капець. Прекрасно, я відчув оцю атмосферу, як я раніше крутив 11-го Дніпра червоного легендарного. І оцей запах цих старих моторів, оцього масла, ну просто він настільки атмосферний, що це капець. От просто всі ці моменти згадуєш. Вилетіло от таке колечко пробите вже знизу чорне. Все розлетілося. Ось ця бочечка така. І тут у нас іржа, вода, все підряд. Але головка в кращому, мені здається, стані. О, тут навіть друге кільце мідне є. Оце то тюнінг, оце то да. По два кільця сюди ставили, прекрасно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А тут діла трішки краще. Циліндр у нас також в класному стані. Зацепів тут немає, полосочок таких як немає. Десь приблизно таке, як на 11-му Дніпрі моєму. Тобто на ньому можна ще відкатати і відкатати. Коротше, прекрасно, я дуже радий. Ось такий тут стан поршня. Не сильно подертий. Взагалі, колечка всі цілі. Знизу тут поршеньок також цілий. Масліцо тут, бачите, капає навіть якесь. Люфта також немає, хлопці, тут не люфтячий колінвал, не люфтячі пальці взагалі. Оце то да, оце воно, хлопці. Він, як виявилось, реально живенький. Реально він живенький. Навіть вкладиші не доведеться міняти, я так зрозумів. Можна буде зібрати і так. Це капець, але прекрасно, але то вже прекрасно. З вас по-любому лайкос і підписочка. Поршнева група цього моторчика 1036 у нас зараз на столі. І виглядає воно, чесно кажучи, так собі. Але, в принципі, піде. Мене саме що сильно здивувало, це ці циліндри, тому що вони реально ціленькі, також поршня і, в принципі, навіть кільця на них. А далі ще мене здивував колінвал, він не люфтить. Пальці також не люфтять, просто все чітко. Я не знаю, як так вийшло, але воно так і є. Реально так і є. Також Єдиний мінус, що тут повідбивані оці ребра на циліндрах, ну на циліндрах, в принципі, ще цілі, а от на головках то вони тут повідбивані. Але, в принципі, це нічого страшного, їх можна буде заточити, як будто їх там і не було, і не мало би бути. Можливо, я навіть його і чистити руками не буду, а просто відправлю на аквабласт до телеграм-каналу Дніпро КМЗ Aesthetics. Вони займаються аквабластом любих запчастин, там великий такий контейнер, і все можна так відчистити, що просто капець. Воно оце все буде як новеньке. Тому і саме оці ребра, ви розумієте, я думаю, хто чистив ці головки, циліндри, розуміють, що таке відчистити оцю серединку. Її відчистити просто нереально. А аквабластом воно так його видує, що це просто капець. Воно буде просто, ну, новіше, ніж з завода. На заводі так його чистим не зробили, як він вийде після аквабласту. Тому я думаю, що я відправлю його до нього. А вам також, якщо потрібен аквабласт, відчистити якогось вітчизняного мотора, чи там навіть нового якогось мотора, який дуже довгий час простояв, то звертайтеся до цього телеграм-каналу, посилання залишу, як завжди, в описі під відео, і від мене вам буде хороша знижка по моєму промокоду. Промокод також напишу в описі під відео, щоб ви його не згубили. Тому обов'язково переходьте по дуже хорошим цінам і дуже якісно все для вас зроблять. А головне, все це перевірено. А ви знаєте, я так вирішив, давайте ми все-таки знімемо з нього цього мотора, цю коробочку і відправити на аквабласт. А тоді вже все новеньке, чистеньке, на новеньких запчастинах зібрати до кучі і тоді вже тільки робити перший запуск, щоб все воно вже було готове, ідеальне і далі вже можна було б займатися тільки ходовою частиною цього мотоциклу. Так як я зараз не бачу сенсу ось так от незрозуміло як його заводити, тобто і нові кольця будуть, і не нові, і відчищений, і не відчищений, і власноруч його також драїти, це дуже і дуже довго, повірте, я знаю, я так відчистив два мотори чи три, і мені взагалі це не сподобалось. Перше знімаємо КПП, а тоді вже моторчика. Я так звик знімати, тому все окей. Так, треба трішки вийняти аморти. Оп. І КПП у нас також вже знята. Давайте далі приступимо до зняття моторчика. В принципі, тут немає що сказати по ній. Непогана коробочка, да і все.
Є, нарешті я його вийняв. Приварена, до речі, підніжка ліва тут була, це капець. І так, тепер і моторчик в нас вже на столі лежить. <clears throat> По ньому сказати, в принципі, нічого не можна до того, як я його розберу. Моторчик як моторчик простояв більше, ніж незрозуміло скільки років. Трошки поцвів, трошки в воді, трошки всередині вода, трошки поржив, ну нічого страшного. Все як зазвичай на цих прекрасних мотоциклах. Вскриття нам все покаже, тому що зараз по ньому щось сказати дуже і дуже важко. Це все ми перенесемо в наступну серію. В наступній серії, я думаю, це все розберемо. Коробочку розберемо, головки, все це, щоб воно було чисто алюміній, по запчастинам, щоб не мити якогось там колінвала і це все, ну, для чого його аквабластом мить. Нам потрібно просто відмити корпус і деякі запчастини. Тому це все нам потрібно буде розібрати повністю до колінвала, чисто, начисто, щоб все було взагалі розібране. І тоді вже відправити і почекати, поки все зробиться, а тоді вже собирати. Тому випущу окрему серію по розборці цього двигуна. Я думаю, вам цікаво, що там всередині, як воно виглядає і в якому воно стані. Ну, стан тут, типу, чіткий. Ну, як мінімум, колінвала, тому що воно не люфтить. Абсолютно. Так що це все прекрасно, чудово. Тому все, підписуйтесь на канал, щоб обов'язково не пропустити наступну серію, там де я його буду розбирати і дивитися, що там всередині. Також будуть деякі кадри з аквабласту. Я думаю, вам також буде цікаво подивитися, як воно все там працює, як воно відмиває. Ставте лайкос, підтримайте мене коментарем і переходьте на наші телеграм-канали Дніпро КМЗ Aesthetics та мій телеграм-канал, там де найсвіжіші новини про ці опозитні мотоцикли та й в загальному YouTube. Там новини виходять і відоси швидше, ніж на YouTube. Також оформляйте спонсорську підписку для того, щоб бачити відоси першими, тому що відоси я загружаю за 2 дні до його загальнодоступного виходу на Ютуберські площі. Ось так от. Тому з вами був, як завжди, Васька. Вдалих вам покатушечок, щоб ваші мотоцикли не виглядали якось ось так. <laughs> До наступного відоса.